Переходимо до оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Минулої доби ворог завдав сто сім ударів по нашому регіону. Переважну більшість артобстрілів здійснив, зокрема, по Залізничному, Полтавці, Степногірську та інших населених пунктах. Також окупанти завдали шість авіаударів по Оріхову та Роботиному. В результаті артобстрілу фермерського господарства в Запорізькому районі відбулося займання господарської споруди, пошкоджені перекриття й дах будівлі. Наслідки влучань задокументувала поліція.
З ер ес зе ве обстріляли Новодарівку та Плавні. Також ворог атакував дванадцятьма безпілотниками Гуляйполе, Щербаки, Новодарівку, Малинівку, Кам'янське, Малі Щербаки та Плавні. Надійшло двадцять вісім повідомлень про руйнування житлових будинків, господарських споруд і об'єктів інфраструктури. Без постраждалих.
Але наші захисники дають гідну відсіч окупантам. На Мелітопольському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Роботиного, намагаючись відновити втрачені позиції. Сили оборони чинять опір на зайнятих рубежах, завдають ворогу втрат в живій силі та техніці, виснажують противника. Ведуться активні бойові дії і на Токмацькому напрямку. Кадри важких боїв зняті від першої особи жінкою-штурмовиком сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура» із позивним «Айрі». Також ворог створює передумови для ще однієї екологічної катастрофи. На півдні Херсонської, Запорізької областей та Криму загострилася ситуація з водопостачанням і зрошенням сільгоспземель. Причина – обміління Північно-Кримського каналу після підриву росіянами греблі Каховської ГЕС. Окупаційна адміністрація планує використати воду річки Молочна, спрямувавши її в зрошувальні канали. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Таке рішення окупантів може призвести до збільшення солоності в Азовському морі та проблем з водопостачанням у Мелітополі.